Проводимо з вами швидкий експеримент. Я показую прямо зараз вам сім простеньких кадрів, які ви можете зробити, коли готуєте сніданок. Хочу, щоб ви одразу їх повторили і здивувались, яке круте відео у вас вийде. До речі, знімати я буду на звичайний дешевий Android, для того, щоб показати вам, що знімати круті відео можна взагалі на будь-якій локації. У мене зараз не дуже прибрано, на будь-який телефон, головне розуміти як. А як, я вам покажу. Для першого кадру потрібен лоток з яйцями і потрібно зробити ось таку дірочку тут. Для чого? Ми беремо телефон, ось так кладемо і лоточок накриваємо так, щоб камера дивилась через цю дірочку. І зараз будемо робити класний кадр. Перед цим подивіться, будь ласка, яка камера за що відповідає. Ви просто можете пальцями ось таким чином позакривати, і ви зрозумієте, яка камера буде дивитись на вас. Тільки не забудьте потім взяти і протерти телефон. Це дуже важливо. Погнали робити. Одразу натискаємо запис, перевернули телефон камерами вгору, поставили наш лоток на камеру, яйце <laughs> також на камеру. І тепер швиденько забираємо і можемо підкинути яйце, щоб була якась така динаміка. Погнали. І ще разок, чистовий. Готово. Другий кадр давайте зробимо крупно. Як ми будемо забирати яйця? Взагалі, крупні кадри, детальні завжди важливі. Будь ласка, не забувайте їх робити, це прям такий must-have. Ставимо телефон просто на стіл, щоб він не рухався. Прям оперли все, він нікуди не буде диватись. Тому що тряска – це така штука, яка буде робити будь-які ваші кадри непрофесійними, некрасивими. Тепер давайте зафіксуємо фокус на цьому яйці, просто тицяємо на нього, тицяємо, і ось тут замочок з'являється, натискаємо на замочок, сонечко можна трошечки вниз опустити. Все, натискаємо запис і швиденько забираємо це яйце. Якщо хочете, ви можете зробити більше дублів, більше яєць різних, познімати, як дістаєте. Завжди студентам кажу, знімайте більше дублів, щоб на монтажі у вас був вибір. Це дуже важливо. Пумс. Так, а ви взагалі зацінили, яка в мене футболка? Бачите, що написано? Хочеш, зніму. Це наш мерч, який ми тільки розпочали робити. Це така перша партія, зараз її тестуємо. Напишіть в коментарях, чи взагалі хочете носити такий класний мерч. Робимо третій кадр, дуже простий, але унікальний і цікавий, щоб захопити увагу глядача. Перший кадр у нас, до речі, також був унікальний. На навчанні ми з вами будемо робити особливий акцент на ці кадри. Що робимо? По-перше, нам потрібно визначитись, що ми хочемо зняти, тому що тут, наприклад, у мене зараз не дуже все чисто, <laughs> багато брудного посуду, і я не хочу це показувати, тому я буду знімати лише чисту частину моєї кухні. І нам потрібно буде обрати камеру нуль п'ять ікс, у кого вона є на телефонах. Ось так виглядає камера нуль п'ять ікс, вона захоплює багато простору і вона ідеально підходить для будь-яких унікальних ракурсів.
Візьмемо з вами пательню, візьмемо телефон і поставимо просто на ручку пательні, тільки таким чином, щоб в нас воно виглядало доволі прикольно. Наша задача зафіксувати телефон і пательню таким чином, щоб ми могли ось так водити, і пательня завжди була у нас плюс-мінус в центрі кадру. Давайте я десь з цього положення її ніби візьму і поставлю, або знаєте, як знизу буду брати і поставлю сюди. Можливо, навіть я відкрию шухлядку, типу я вже прям звідси її беру. Тобто ставимо ось так на руку таким чином, натискаємо запис, камера нуль п'ять ікс і погнали швидко знімати. Фух. Так, тільки щоб нічого не шаталось. Давайте так, щоб рівнесенько все було, да? Домовились? Поїхали. Фух. Ну, плюс-мінус. <laughs> Можна ще разок. Вау! Оце було плюс-мінус, мінус-плюс. Йдемо далі. Четвертий кадр пропоную зробити крупно, як ми будемо відрізати шматочок маслічка, магія маслічка. Для цього ми візьмемо телефон і перевернемо камерами вниз, для того, щоб ракурс був більш крутий, більш унікальний. Буде... <laughs> Коротше, зробіть прямо зараз так, ви подивитесь різницю. Я візьму шматочок паперу, щоб поставити сюди, щоб не засрати телефон маслом ось тут. Поставив, тільки так, щоб паперу не було видно. Тепер зафіксую фокус на десь тут, на цій, на цій локації, на цьому місці, тільки щоб фокус був. І замочок натисну, можу сонечка трішечки порухати ось так от вниз. Натискаю запис і тепер роблю швиденький кадр, як я просто шматочок буду відрізати. Погнали. Ой, класно, давайте ще раз. Шк. І ще раз. І ще раз. <laughs> А, зараз. До речі, з першого разу воно класно вийшло. Мені подобається, що тут у нас він так впав, як, знаєте, є такий передній план і об'єм. Тут тепер є така текстура красива. Давайте ще разочок зробимо. А щоб повільно. Ну, точно щось оберемо. Насправді, з першого кадру воно вже було класно. Тож, спробуємо одразу забрати. Прямо зараз що ми будемо робити? Ми візьмемо ваш телефон, вмикаємо одразу і просто ставимо ось так на витяжку. У кого є витяжка, прям буде дуже зручно. Все, знімаємо ось такий верхній кадр, як ми будемо щось тут готувати. Я натискаю вже вмикання пліти. І цей кадр може бути такий доволі довгий, тобто ви поставили телефон, вімкнули, ви готуєте завтрак, сніданочок ваш, і швиденько просто робите якісь речі. Кидаєте сюди масло, розбиваєте яйця. Коротше, неважливо, тут можна прям пару хвилин познімати, далі на монтажі ви просто поріжете, залишите лише найсмачніші, найкайфовіші шматочки. Зараз я вже, наприклад, буду там закидати масло сюди. Ми ж на попередньому кадрі його нарізали з вами, настругали трошечки масла.
Просто спробуйте розслабитись і не очікувати від вашого відео чогось там нереального. Просто повторіть ці сім кадрів, вони не складні. Можете п'ять повторити, три, один кадр, який вам подобається, повторіть. І ви вже зрозумієте, що зйомка – це не складно, ви кайфанете. Так, ну я тут познімав вже кадри, як в мене яєчня готується. Тому в цілому на, в нас є з чого обирати. Передостанній кадр знімемо просто крупно вашу їжу, що ви там приготували. Візьміть телефон, оберіть камеру або один ікс, або можете два взяти, чи ще більше, щоб зняти такі, знаєте, деталі. І от, наприклад, тут яєчня в мене десь булькає по сторонам, я можу якось прикольно спробувати її зловити. Якщо там буде видно десь ще димочок, буде взагалі класно. Ну, мені подобається отут кадр, він не, не супер булькаючий, але в цілому непоганий. О, починає булькати. Експозицію трошки понизив, натискаю запис. І тепер в такому положенні я локті обпираю на стіл, бачите, щоб нічого не трусилось. І е, знімаю просто крупнячок. Крупнячки дуже важливі. Давайте ось тут фокус переставимо сюди. Зафіксуємо, понизимо. Ой, клас, мені подобається. Ну і сьомий кадр фінальний пропоную зняти зі стелі. Для цього, будь ласка, візьміть ваш телефон, візьміть армований скотч, ось такий от сірий. Продається в будь-якому будівельному магазині, епіцентрі і взагалі всюди. І просто клеїмо телефон на стелю за допомогою цього скотчу. Дуже просто і ефективно, і ефектно <laughs> буде виглядати. Давайте подивимось. Перед тим, як наклеїти телефон, вам потрібно ж натиснути запис, щоб він вже записував все, що тут відбувається, і подумати приблизно, що буде потрапляти в кадр. Ну, або можна зробити швиденько тестовий кадр, глянути, що потрапляє, щоб ви, якщо хочете отримати більш чисту картинку, все зайве прибрали. Ну, наприклад, там, я не хочу, щоб на столі було багато предметів, я їх всі зберу і просто віднесу кудись там подалі в сторону. Якщо вони ще будуть трошечки потрапляти, ми на монтажі можемо зробити таку магічну штуку, вона називається кропнути. Це коли ми натискаємо на кадр, трошки розтягуємо і зайві речі пропадають з кадра. Дуже класна історія. От, наприклад, там це мені не подобається, я сюди. Ну, подобається, але не, не, не в кадрі. <laughs> Приберу. Все, в мене є верхній ракурс, сподіваюся, що він виглядає плюс-мінус окей, я там якось потрапляю і, наприклад, я можу сісти там сюди. Взяти з собою їжу і почати їсти, наприклад, зараз. О, нема посуди. Секунду. Все, погнали, запис іде, полетіли, трошки поїмо. Це буде у нас такий фінальний кадр.
Не претендую на звання суперкухаря і естета з яєчні, але щось мало вийти. Mm. Ну що, зараз будемо з вами дивитись результат. До речі, цей випуск я зняв на камеру Canon E O S R п'ятдесят V. Нам тільки надіслали ці камери Canon Ukraine. Дуже зручні, кайфові, і випуски на YouTube записувати реально дуже фаново, мені сподобалось. Трошки реклами швиденько. В нас зараз іде ігрошкола, безкоштовно чотири уроки. З моєю підтримкою ви зможете дуже швидко її пройти, але вона скоро завершується, шостого вересня вона вже закінчиться. Тобто, тож, якщо ви дивитесь прямо зараз цей випуск, проходьте її, ви за годинку її реально зможете пройти, прокачати сильно. Якщо вам сподобається цей випуск, то ігрошкола точно сподобається. І в нас третього вересня стартує вже повне навчання, тож, будь ласочка, підключайтесь, в описі будуть всі деталі, всі посилання, тицяйте. Ну і давайте подивимось на фінальний результат. Ну і перед цим, якщо вам сподобалось, тицяйте лайк, втикайте його і пишіть в коментарях, як вам і де ви хочете ще побачити такі туторіали. Дивимось результат.
Oh, don't you want to? Don't you want to? Oh, don't you want to? Bang, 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 bang.